Так, в одному із відео там показував свій сверлильний станок, точніше, я робив сверловочку під вушка для рамочки. І у мене питалися, як зробити такий сверлильний станок. Дорогесенькі. Кажу зразу, якщо хочете робити щось нормальне, це буде трудозатратно, раз, потім фінансово затратно, два, того, що треба, щоб була оця дрелька моцненька. І, ну, блін, як би нам сильно би не хотілося, але на заводі з нормальним обладнанням, з усім, там робиться точно, без люфтів, без нічого, з нормальним ходом і все. Так що все-таки мої рекомендації: зробить, не зробить, а трошечки піднакопить і купить нормальний сверлильний станок. Даже можна взяти беушний радянський гарний станок заводський, трошечки його підреставрувати, і буде офігенно. Так, тепер розказую. Так, що тут по цьому сверлильному станку? Тут, вибачаю зразу за бардачки за мої всі. Нема нічого. Отут у нас труба 80 на 80. Отут зверху, виходить, вона повністю залита у мене цим бетоном. Я повністю залив, щоб вона була тяжка, щоб всередині не стукала. Сюди зробив дерев'яну заглушечку, на яку прикрутив свій оцей світильничок, який тут мені освічує мою робочу поверхню. Потім тут все це на підшипниках ходить. Тут підшипники, спереду підшипники, збоку підшипники, ззаді. Тобто в мене труба ця 80 на 80, вона виконує роль направляючої, по якій оце все щастя їздить. Бачите? Ось. Вон воно. Раз, два. Але якби зараз я робив би це все, то я би купив просто лінійні підшипники і купив би направляючі під лінійні підшипники і поставив би все це на лінійні підшипники, воно би працювало набагато краще. Можливо, в скорому будущому я все-таки перероблю це все. В якості двигуна у мене дрель від Дніпро М, там саме моцна їхня. Але скажу так, тоді, коли я все це збирав, оця дрелька коштувала 2000 гривень. На той момент можна було додати іще там 500-700 гривень і купити самий звичайний китайський сверлильний станочок. Ну і що? Тут просто такий кронштейн з подшипниками, який ходить, з кучою регулювання, гаєчок, болтичків. Тут звичайний рычаг. Ось він, як він працює. Ось. Ти піднімаєш, опускаєш, там пружина стоїть. Оце і весь, по суті, сверлильний станок. Тобто, якщо хочеться вам поконструювати, ви, звісно, конструюєте. <laughs> Но саме краще це купити щось заводського виробництва, мої дорогесенькі. Так що, отак от.